Політичний поділ на лівих і правих виник під час Французької революції. У тодішніх національних зборах прихильники радикальних змін, тобто республіканці та революціонери, сиділи ліворуч, а прибічники збереження монархії та порядку – праворуч. Тому лівих називали партією руху ті, хто прагнули змін, а правих – партією порядку, ті, хто відстоювали статус-кво. З тих пір вже понад дві сотні років поняття лівих і правих використовується для класифікації ідеологій та партій у різних країнах. Давай же ж розберемося, ти лівак чи правий? Додивись відео до кінця, бо у відео буде декілька цікавих тестів для тебе. Спочатку дуже спрощено. Історично склалося, що лівиця асоціюється з ідеями рівності та прогресу, а правиця з ідеями ієрархії та традицій. Ось кілька ключових відмінностей між лівими та правими позиціями. Ліві виступають за соціальну рівність. Вони прагнуть захистити бідних та вразливих, виступають за державну підтримку слабших верств через соціальні програми. Іншими словами, ідея часто зводиться до забирати гроші у багатих і роздати всім бідним. Ліві, як правило, вважають, що держава має активно втручатися в економіку для забезпечення справедливості. Наприклад, запроваджувати вищі податки для багатих, контролювати великий бізнес заради суспільного блага. З точки зору суспільних цінностей, ліві є прогресистами, підтримують розширення прав меншин, жінок, ел ге бе те спільнот. Класичні історичні приклади лівих ідеологій – це соціалізм, комунізм та соціал-демократія. Праві вважають, що природно створений соціальний устрій та ієрархія та нерівність в суспільстві – це нормальні та природні речі. Якщо сказати радикально і простими словами, вони підтримують закон джунглів, тобто право сильного або розумного. В економіці праві, як правило, пропагують економічний лібералізм, тобто вільний ринок, приватну власність та мінімальне втручання держави в бізнес. Вони наголошують на особистій відповідальності і свободі від надлишкового державного контролю. У суспільній сфері праві є консерваторами, воліють зберігати усталені норми, тобто традиційну сім'ю, релігійні та моральні цінності, і скептично ставляться до різких змін. Серед ідеологій правого спектру класичний лібералізм або лібертаріанство, консерватизм, націоналізм, правий популізм та інші дуже залежать від країни. Отже, якщо дуже спрощено, ліві прагнуть більшої рівності та змін заради прогресу, а праві – збереження порядку, традицій і економічної свободи. Втім, ці поняття не охоплюють всіх вимірів політики, тому сучасні політологи часто користуються більш складними моделями. Одну з таких зараз і розглянемо. Сьогодні для кращого розуміння політики застосовують двовимірну модель, відому як політичний компас. В цій системі є дві окремі осі. Економічна вісь – ліві-праві, відображає ставлення до економіки. Ліва економічна позиція означає, що людина чи партія підтримує колективне, тобто державне управління економікою, перерозподіл доходів на користь суспільства.
Права економічна позиція, навпаки, передбачає ринковий підхід, приватна ініціатива, мінімум державного втручання, свобода підприємництва. Соціальна або політична вісь авторитаризм лібертаріанство відображає погляди на особисті свободи, владу і порядок. Авторитарні погляди означають переконання, що держава повинна мати сильну владу, жорстко підтримувати порядок, навіть обмежуючи свободи заради стабільності. Лібертаріанські погляди, навпаки, ставлять на перше місце особисту свободу і автономію, вимагаючи максимально обмежити роль держави у приватному житті громадян. Комбінуючи ці дві осі, отримаємо чотири квадранти політичного спектру. Кожен квадрант поєднує економічну та соціальну позиції. Авторитарні ліві підтримують ліву економіку, тобто соціалізм, і сильну державну владу. Наприклад, комуністичні режими на кшталт С Р С Р за Сталіна, коли держава керує економікою та жорстко контролює суспільство. Сьогоднішній ідеальний приклад – це Північна Корея. Авторитарні праві. Права економіка, тобто ринкова, поєднується з авторитарною владою. Приклад – фашистські режими, як от нацистська Німеччина або сучасні диктатури з ринковими елементами. Такі системи допускають приватний бізнес, але політично є диктатурами. Можливо, ви не знали, але в Німеччині за часів Адольфа Гітлера великі підприємства належали приватним власникам, а не державі, на відміну від сталінського совка. Хоча і тісно співпрацювали з режимом. Сюди ж віднесемо і Чилі за часів Августо Піночета, про якого в мене є окреме цікаве відео. Подивіться. Лібертарні ліві, економічно ліві, але соціально лібертарні. Вони прагнуть колективної економічної рівності без сильної держави. Лібертарні ліві країни – це ті, де держава допомагає, але не наказує, де тебе не змушують бути правильним і водночас не кидають на призволяще. В сучасному світі найбільш наближені до цієї моделі – це скандинавські держави. Ну, наприклад, Нідерланди – одна з найвільніших країн у соціальному плані, бо там легалізована евтаназія, канабіс, проституція та Л Г Б Т-права. І водночас держава з потужною соціальною системою, де високі податки, які забезпечують безкоштовну медицину та освіту. Лібертарні – праві, економічно праві та соціально лібертарні. Це якраз позиція мінархістів та класичних лібертаріанців, про що і є цей канал. Максимально вільний ринок плюс максимальні громадянські свободи. В цій квадрі держава зведена до мінімуму, залишаючи за собою захист прав і безпеки, а в усьому іншому воля особистості і невтручання влади. Найкращий приклад тут – Швейцарія, про що в мене є теж окреме цікаве відео. Подивіться. Економіка в Швейцарії ринкова з низькими податками, а приватна власність священна. Політика – радикальна децентралізація. Більшість рішень ухвалюють громади, а не держава. Особисті свободи дуже високі. Це країна з легалізованою зброєю, наприклад. Це фактично мінархія у дії. Влада є, але її майже не видно. Такий двовимірний підхід дозволяє краще зрозуміти політичну ідентичність, адже традиційні ярлики лівий, правий часто плутають економічні погляди з культурними. Політичний компас чітко розділяє: можна бути правим економічно, але ліберальним у питаннях особистих свобод, Або навпаки, лівим в економіці, але соціально дуже консервативним. Як кажуть політологи, на одновимірній шкалі Маргарет Тетчер і Августо Піночет обидва праві, хоча Тетчер була демократичним лідером, а Піночет – диктатором. Двовимірна модель показує цю різницю. Тетчер – правий лібертарний сектор, ринок плюс соціальні свободи, а Піночет – правий авторитарний, тобто ринок плюс диктатура. А зараз давай я задам декілька питань, щоб визначити твої погляди, а ти напиши у коментарях, ти лівак чи правий, авторитарний чи лібертарний. Перше, хто, на твою думку, краще розпоряджається твоїми грошима? Ти сам чи держава? Якщо ти кажеш, я сам знаю, як витратити свої гроші, держава хай не лізе. Ти праворуч, ближче до економічного лібералізму. Якщо відповідаєш, держава має дбати про справедливість, хай збирають вищі податки, але щоб бабусі мали вищі пенсії. Це лівацька позиція. Друге питання. Чи вважаєш ти, що держава має контролювати ціни на ліки та бензин, щоб вони були доступні всім? Якщо ти кажеш «так повинна», вітаю, ти лівак. Якщо відповідь «ні», хай ринок усе розставить сам, держава тільки заважає. Це права економіка. Третє. Як ти ставишся до того, що хтось живе не як усі? Наприклад, відвідує гей-паради, вживає марихуану та веде розпусний спосіб життя. Якщо ти кажеш «це їх справа, якщо це не шкодить іншим, хай роблять, що хочуть», тоді ти політично лібертарний, тобто за особисту свободу та індивідуальну відповідальність. Якщо ти кажеш «так не можна, це руйнує мораль і традиції», ти соціально консервативний, ближче до правих авторитарних у цінностях. Четверте питання. Як ти бачиш ідеальну державу? Сильна влада, порядок, стабільність – це авторитарна вісь. Мінімум держави, максимум свобод – це лібертарна вісь. І ще одне, доволі провокативне питання. Уявимо ситуацію. Якщо в центрі Львова хтось співає московицькі пісні, ти що зробиш? Викличеш поліцію, проведеш виховну роботу на місці сам, чи тобі все одно і ти просто підеш далі? Якщо викличеш поліцію, це позиція авторитарна, бо ти вважаєш, що держава має встановлювати межі допустимого навіть у питаннях культури чи висловлювань. Якщо ти проведеш виховну роботу сам, це права, але більш лібертарна позиція. Ти не покладаєшся на державу, дієш самостійно, відстоюєш цінності особисто. Держава не потрібна, я сам можу розібратись. Ну і третя ситуація – тобі все одно, і ти просто йдеш далі. Це ближче до лівого лібертаризму. Кожен має право навіть на дурість, думаєш ти. Хай держава сама розбирається в цій ситуації. Головне, щоб мене не чіпали. Якщо більшість твоїх відповідей про вільний ринок, особисту свободу і мінімальну державу, ти у праволібертарному квадраті. Отже, нам з тобою по дорозі. Тому підписуйся на цей канал, якщо хочеш, щоб Україна справді стала вільною як від агресивного сусіда, так і від ненажерливого чиновника. Якщо ти за державний контроль, високі податки, соціальну рівність, ти десь зліва вгорі, ближче до соціалізму чи комунізму.
Якщо ти за традиції хочеш сильну владу і дисципліну, але при цьому за вільний бізнес, низькі податки та мінімальну соціалку, ти у правоавторитарному секторі. А якщо за високі податки, соціалку, рівність, але повну свободу свого культурного вираження – лівий лібертарій. У сучасному політичному дискурсі питання «ти зліва чи справа» часто спрощується до банальних ярликів. Нерідко ці поняття підміняються або плутаються. Причини різні: історичний контекст країни, пропаганда або те, що партії змішують програми. Розглянемо кілька прикладів, як лівий-правий поділ може ввести в оману сьогодні. В Україні через історичний досвід слова «лівий» і «правий» набули специфічних значень. Після радянського минулого лівими часто називали прокомуністичні проросійські сили, а правими – націоналістів, патріотів, які протистояли ес ер ес ер. Через це націоналізм і правий стали майже синонімами, бо націоналісти визначали себе як правиця, протилежна комуністам. Але виникає парадокс. Багато українських націоналістів у соціально-економічних поглядах фактично ліві. Вони за сильну державу, соціальні гарантії, протекціонізм, тобто проти економічного лібералізму. Через це виникає плутанина. Людина може називати себе правою, бо націоналіст, але в економіці підтримувати ліві підходи. Уявлення про лівих і правих відрізняються залежно від країни. У Сполучених Штатах політичний спектр зміщений вправо у порівнянні з Європою. Демократична партія С Ш А, яку вважають лівою в американському контексті, у Європі називають поміркованою правою. Натомість багато європейських правих партій, наприклад, християнські демократи Німеччини, підтримують значно більшу соціальну роль держави, і з погляду американців вони виглядають лівішими. Тобто ліві в С Ш А часто правіші за європейських правих. Це показує, що поняття лівий та правий відносне, воно залежить від того, де знаходиться вікно суспільного консенсусу. У інформаційній війні терміни ліві та праві взагалі можуть використовуватися маніпулятивно. Яскравий приклад – московицька пропаганда. Офіційна риторика Кремля таврує українську владу як нацистів, тобто крайніх правих, щоб виправдати агресію. Хоча фактично в українській конституції написано, що ми є соціальною державою, і наявність великої кількості державних підприємств, шкіл, садочків та лікарень, субсидій для бідного населення, Юлькіних та Вовкіних тисяч свідчать про сильну лівацьку позицію. Наостанок, як і обіцяв, невеличкий тест для тебе. На екрані ти бачиш декілька країн та державних діячів. Напиши свою думку, до якого квадранту ти їх віднесеш – лівий або правий економічно та авторитарний чи лібертарний у соціально-політичному та культурному контексті. А я прокоментую, чи згоден я, чи ні.